На Мельника. Мельник на Статєва. Статєва була можливість пробити. Не дістав. Удар з дальньої відстані Щириці. Чудовий удар і чудова гра. Щириця на Шундрика. Шундрик на Саківську. Удар. Ні, Саківський на Назара. Знову удар і Боєр. Шундрик з м'ячем. Ходить Шундрик від опіки, від Мельника. Робить передачу Назарова. Назаров пробиває із другої спроби. Алла. М'ячем Кодацький, удар і Померкою Кодацький зараз рятував команду AXXONSOFT від пропущеного удар Саківського і чудово грає голкіпер команди. Грає Щириця, Саківський відбирає, йде передача Назарова. Назаров. Ходить Назаров, іде передача на Бровко. Бровко пробиває і забиває під стійку. Чудовий удар. Грає Щириця, Саківський відбирає, йде передача Назарова. Назаров. Ходить Назаров. Дацький. Заворотній пробиває і Притика. Бере м'яч до рук. Бровко, чудова комбінація, прохід Саківського і гарна гра голкіпера команди AXXONSOFT. І тепер атака команди AXXONSOFT. Ляшенко, Статів пробиває. І від рикошет Калика. Удар з дальньої відстані Шут. Бояр на Мельника. Мельник передача. Знову Мельник б'є, стійка рятує команду. Заворотній. Статєва, Статєв закидає на хід Ляшенка. І логічним завершенням цієї атаки. Заворотній перекидає і як же обіграти Ляшенка. Обігрує і м'яч голкіпера влучає Ляшенко. Де в обіграш пробиває і голкіпер відбиває удар Саківського. Бровко, можна сказати, так би мовити, верніше, герой цього матчу. І що, вдається забити? Ні, м'яч не влучає в порожні ворота. На Кодацького. Статів з м'ячем. Передача і забиває AXXONSOFT! Голкіпер забиває і зрівнює рахунок. На Кодацького.
Команди Тайгер швиденько вводять м'яч в гру. Бровко пробиває з дальньої відстані, і голкіпер відбиває. І Задорожній намагався від.